Триває всеукраїнський конкурс «Створи корпоративного героя Укрпошти». Усі бажаючі мають можливість проявити свої креативні здібності та втілити найсміливіші творчі задуми. Кожен має унікальний шанс стати автором візуального образу національного оператора поштового зв'язку, який стане знаним не тільки в Україні, а й в усьому світі. Необхідно намалювати чи створити за допомогою інших технік логотип Укрпошти. Корпоративний герой – це особливий елемент бренду, візуальний образ, істота або живий реальний персонаж, який використовується для персоніфікації корпоративного стилю. Він створює обличчя підприємства. Цікаво, що у цьому конкурсі немає вікових обмежень та немає обмежень у техніках виконання робіт. Це можуть бути замальовки, малюнки, аплікації, ілюстрації та поробки. Всі, хто виявить бажання взяти участь у конкурсі, мають надіслати власні творчі роботи на адресу Укрпошти. Вулиця Хрещатик, двадцять два, місто Київ, індекс нуль десять нуль один із відміткою «На конкурс». На переможця конкурсу чекає диплом та цінний подарунок. Кількість поданих робіт від одного учасника конкурсу не обмежена. Надсилайте ваші роботи до двадцять восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.